Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І в нас сьогодні його думки та його почуття. Його думки та почуття до вас. Або ми поділимо. Давайте його думки, а інше через день буде його почуття. Воно так краще. Його думки про вас. Карта номер 1, карта номер 2. Вибирайте свою і карта номер 3. Краще ділити. І так, сподіваюсь, ви вибрали. Думайте про свого коханого або про людину. Думайте, якої думки про вас ви хочете дізнатися. І так, карта номер 1. Його думки про вас. Ви знаєте, таємні думки, мрійливі думки. Ви для нього особлива жінка, таємна жінка, яку би він хотів розгадати. Ви для нього як загадка. Ви для нього дійсно особлива жінка, яка його притягує як магніт. І він, бачите, як він сидить і думає, я тут навіть карти не буду докладати, тому що я і так бачу і відчуваю. Я не здивуюся, якщо він десь на фронті, і таке може бути, і чекає ось цього циклу, коли він знову вас побачить. Чудові думки, мрійливі думки, притягуєте його, зачаровуєте його. Ви як магніт для нього. Чудова карта. Як би це сказати? Щасти вам, мої любі. Карта номер 2. Його думки про вас. Ви знаєте, я не здивуюся, якщо ви з кимось іншим наразі. Ось. Або він думає, що ви з кимось іншим. А можливо, він хоче з вами, ну, не те, що розійтися, пірвати. Він іде від вас. Його думки, він думає про те, піти від вас. Можливо, він хоче піти до іншої. Я не буду тут докладати, я кажу просто декілька варіантів, а ви дивіться. Якщо він наразі не з вами, він думає про вас, але він думає про те, що він змушений був піти, щоб вам дати спокій, щоб ви могли бути щасливими. Можливо, він не міг дати вам того щастя, яке він собі, ну так він собі подумав. Розумієте, чоловіки, жінки, ми собі дуже часто вирішуємо за когось. Замість того, щоб з кимось побалакати, верніше, з партнером, з людиною, яку ти кохаєш, замість того, щоб поговорити, побалакати, ось, ми приймаємо рішення за інших людей. А відки він знає, що ви, можливо, з ним були би щасливі, розумієте? Тут людина подумає або піти від вас, або залишає вас, або залишила вас, для того, щоб ви з кимось були щасливими. Можливо, він вас десь зустрічав, десь бачив з кимось іншим, і він так собі подумав. Ось, людина йде в дорозі. А як німці кажуть, ті, хто подорожують, не треба затримувати. Ось він і пішов. Він собі пішов, він думає, можливо, він і шкодує, але в нього свій шлях до свого щастя наразі. Карта номер 3, його думки про вас. Напевно, ви його заблокували. Або, можливо, він вас заблокував. І ось тут я так розумію, що людина думає розблокувати. Розблокувати, якщо в інтернеті, або, можливо, людина десь на фронті і не має можливості вас побачити, але людина думає про вас. Ви знаєте, тут ще таке може бути, що чекає звісточки від вас. Можливо, дійсно людина не може, не бачить можливості з вами зустрітися, така ситуація, зараз такий час, що багато чого. Але він би хотів від вас якоїсь звісточки, вас би побачити, почути ваш голос. Ось якось так, мої дорогенькі. Я бажаю вам, мої любі, мирної ночі, всього найкращого і бережіть себе. І великого вам кохання. Щасти вам, мої любі!